Перш за все, я хочу привітати випускників. Перед вами зараз життя відкривається. Наступні кроки, які ви будете робити, дуже важливі. Як ви зможете піти, в якому напрямку і яку мрію будете мати. Я хочу побажати вам натхнення, сил для того, щоб ваша мрія стала реальністю. В добрий путь. Дякую вам.
Оттанцевались, отпелись.
Я дуже часто приїжджаю на перший дзвоник, на останній дзвоник. Дуже радий зараз приїхати не з пустими руками. Вчора Київрада проголосувала, і ми виділили кошти і в наступному, в наступному навчальному році, тобто першого вересня я пообіцяв бути тут і перевірити, вже буде сучасний футбольне поле, баскетбольний майданчик і тренажери для гімнастики.
Улюблений предмет була географія. І колись е, у нас був дуже такий, знаєте, строгий викладач, і отримати п'ятірку, тоді п'ятірка була най, найвищий бал, е, майже неможливо було. Я пам'ятаю, е, клас, е, класний керівник дивиться, у мене всі п'ятірки, вона каже: "Кличко, ти мандрівником будеш, будеш подорожувати по всьому світу". І знаєте, що збулось? Нема жодної країни світу, де я ще- ще не був. Показываю, любимая, что-то не едет. Что-то не едет. Подождите, в родной школе я же могу э, те же, те же, те же, те же самые, те же, то же самое, то, что мы раньше делали.